Плюси нашої відповіді OLR 2.5. Вищий FPS. В OLR 2.5 з цим була біда, бо, не дивлячись на графіку, кількість кадрів була дуже сумнівна. Тут приємніше, і я не думаю, що це тільки через розвиток емуляторів. Вважаю, тут є слід і руки модороба. Краща картинка. Це в продовження минулого пункту. Якась вона тут насиченіша чи що. Далі видно, краще видно, більш чітко і менше мила. Клас. Українська локалізація. Ну, це база. Це те, для чого мод і створено, по-моєму. І до неї ще повернемось. Хоча сама її наявність і непоганість тішить. Немає конченого спаму мутантами на локаціях Прип'ять та ЧАЕС, а також без всеїбучих вертольотів на радарі та кордоні. Про друге казати нічого, ну літали, ну струляли, ну бісили. А от про монстрів можу написати цілу книгу. В OLR 2.5 був перебір з зонівськими тваринками. Їх було забагато. Тут же навпаки. І на локаціях ЧАЕС та Прип'ять це, сука, так радує. Як мінімум FPS не падає до комфортних оку 0,5 кадрів в секунду. Як максимум не треба бігати від сотень, буквально сотень зомбі мальовничою Чорнобильською станцією. Тут ставлю лайк і ну цілую в руки Вадіка за таке рішення. Дякую.